Вітаю вас, мої вільні, незалежні, щасливі українці, пані та панове, мої шановні. Подивіться, яка в нас краса. Milady TV shop і я, Свєта, продовжуємо працювати для вас, працювати для всієї України, підіймати нашу економіку. Подивіться, яка в мене краса. Я сьогодні на розкішному матрасі. Зараз з'явиться інформація на ваших екранах. А я поки насолоджуюсь комфортом і просто, знаєте, я наче закутана в цей матрас. Це ватяний матрас, експер, експерт сну, розміри вісімдесят на сто дев'яносто і висота аж п'ятнадцять сантиметрів. Друзі, спеціальна ціна для вас дві тисячі п'ятсот гривень. Це, знаєте, ну я вам так скажу, склад ватин полібавовна. Це спеціальний такий, це спеціальна розробка наших технологів, наших, це український виріб, так? Спеціальна розробка наших технологів, саме ватяний матрас, він без пружин, він взагалі ось це таке наповнення, знаєте, пружне, воно дуже-дуже класно для вашого сну буде діяти, що ви будете а, лягати і, знаєте, колись у бабусі була перина, я в ній занурювалася, <laughs> це майже так, тому що це спеціальний наповнювач для вашого комфорту, для вашого сну, щоб вам було точно зручно, комфортно. Він дуже-дуже пружний, він прошитий. Друзі, тому дивіться, у нас доставка безкоштовна. Я вам хочу зараз зауважити дуже важливу деталь, що у нас цей матрас, він великий, тобто його ось ця висота, його об'єм, він, ну, взагалі десь ось такий, знаєте, в пакуванні буде великий. Тому ми зробили для вас безкоштовну доставку і вакуумне пакування. Тому будьте уважні, коли він до вас приходить, в нього спеціальне вакуумне пакування, щоб трошки зменшити його об'єм. Ви коли його розстилаєте, йому треба дати десь три-сім днів для того, щоб він набув своєї форми. Дивіться, це а, ватин а, полібовна, тобто, бачите, цей ватин полібавовна, вона така спеціальна, це натуральний такий е, з домішками е, е, такий наповнювач, що він залишається дуже-дуже пружним. Подивіться, яка пружність. Але я хочу вам зауважити, що коли він до вас прийде, він може бути трішки меншого, десь там на п'ять відсотків відрізнятися розмір. Це лише за рахунок того, що вакуумне пакування знижує вартість доставки для нас, для нашого магазину, тому що вам доставка безкоштовна. Ви знаєте, подивіться, яка висота. Тобто ось ми його тільки-тільки розгорнули, друзі, і він вже набув своєї форми, тому що ми тільки от п'ять хвилин тому його розгорнули. Друзі, а в мене вже є для вас знижка перша. Так, дуже цікаво. Я нагадую, матрас а, ватяний – це експерт сну. І зараз ціна мінус чотириста гривень одразу для вас, друзі. Ну що, дві тисячі сто гривень, ватяний матрас, склад ватин, полібавовна. Я хочу вам нагадати, це, це така, знаєте, як вата. Ви бачили, так, як колись такі були е, ватні, такі здорові, такі, от вата була у об'ємних таких мішках, знаєте, набита. Вона е, така дуже пружна, тепла. І дивіться, я вам зараз покажу, щоб ви побачили, що це надзвичайно пружний такий матеріал. Отже, друзі, підіймаємо, він е, важкенький, він не легенький. Я хочу вам зауважити, що це досить такий, знаєте, він має таку вагу, я навіть не знаю скільки. Дивіться, він досить такий пружний, він щільно набитий. Бачите, він прошитий по периметру, це натурально такий чохол натуральний в нього, так? Вовна, будь ласка, можете бути певні, що це е, натуральна бавовна. Так, так, натуральна бавовна, мене виправляють. Дивіться, дуже цікавий принт такий, е, сіро-коричневий, мабуть. Не знаю, мені подобається, що вона, подивіться, яка вона, ось, давайте я трішки закручу. Бачите, що о, ось він який пружний. Тобто, друзі, це такий серйозний матрац. Наприклад, якщо, де його використовувати, звісно, на ліжку. Але якщо до вас неочікувано приїхали гості, добрий вечір, ми неочікувано приїхали, ми гості, <laughs> і ви хочете постелити їм на підлозі, бувало таке в моїй квартирі не одного разу. Дуже класний варіант. Замість оцих розкладушок, ті, що такі, вони, знаєте, безглузді ці розкладушки, вони ще й не гарні. Дуже красива річ. Це дійсно класний, якісний матрас, котрий можна постелити навіть долі, тобто навіть на підлозі, якщо ви стелите його так для своїх гостей, наприклад.
Їм буде комфортно, і ви можете не переживати, що якось буде не так. Тому що ви бачите, яка пружність, ви подивіться. Тобто він дійсно такий щільно-щільно оцим, е, набитий цим ватином, тобто надзвичайно щільний, надзвичайно щільний. І він прошитий, е, по периметру прошитий, щоб не збивався сам матеріал. Йому треба дати час. Навіть оцей наш е, матрас, котрий ми щойно-щойно розгорнули, ви бачите, він у нас був скручений вакуумним методом, йому ще треба дати час, щоб він виправився. Бачите, настільки він має таку розкішну вагу. Ой, я, я же зараз зламаю наші декорації. Ха! Е, така е, серйозна, конкретна вага. Друзі, ну не знаю, мабуть, е, е, якщо нам підскаже наш оператор Єгор, скільки він десь важить, як ти думаєш? Десь кілограм десять, мабуть, так? Тобто це дійсно, друзі, ви уявіть, як ви заощаджуєте на доставці. Тим самим, що у нас доставка безкоштовна, а в нас вже є наші перші покупці. Я вітаю вас, вітаю. Сьогодні Станіслав Іванович, вітанечка, місто Київ, так, замовив собі такий матрас на роботу. Станіслав Іванович, а ну розкажіть, а де ви працюєте? Працюєте сторожем. От, до речі, сторожі, вахтарі, консьєржі, в кого є спальне місце, я знаю, тому що у нас консьєрж в будинку, вона не йде з будинку, вона ночує у нас в під'їзді, і тому, слухайте, ну це класно, коли є невеличке місце, але є ось такий розкішний матрас, навіть на диван. Друзі, і завдяки вам у нас зараз буде знижка. Матрас ватяний, експерт сну, друзі, це ватин полібавовна. тисячу вісімсот гривень зараз для вас така розкіш. Дивіться, от е, з прикладу нашого київлянина я вам хочу сказати, що якщо ви працюєте десь, е, е, або ви сторож, або ви охоронець, у вас є там спальне місце, або навіть лікарі. Ви знаєте, тому що самі е, в мене друзі мої лікарі, так, і вони е, чергують зазвичай в лікарнях. І коли вони залишаються на чергуванні, їм вдається поспати там двадцять хвилин, тридцять, сорок хвилин. Як важливо, коли у наших лікарів важливий сон, о, такий цінний сон, якісний. Тому якщо, наприклад, там ваші близькі, так, вони лікарі, і я точно знаю, що в них є чергування, придбайте їм такий матрас. Нехай їхній сон буде якісний. Потурбуйтеся професіоналів, котрі проводять свої ночі не дома. Ви знаєте, тим, що він невеличкий, це дуже класно, тому що його можна постелити і на ліжечко якесь таке невеличке, і навіть на диван, на якусь канапку, так? Якщо у вас є канапа, тобто є якась така софа.
Вона там, наприклад, або старенька вже, знаєте, якщо це, наприклад, десь там на дачі на вашій, так, ви берете собі ось такий матрац, і ви просто будете, ну, чесно, щиро вражені якістю вашого сну, тому що ваш сон буде дійсно якісний. Я нагадую, код товару матрас ватяний, експерт сну, розмір вісімдесят на сто дев'яносто, на п'ятнадцять сантиметрів висота. Подивіться, яка висота. Зараз ціна тисяча вісімсот гривень. Так, а ми чекаємо, чи зроблять нам знижку? Скажіть мені, будь ласка, ми вимагаємо. Зроблять! <laughs> Дякую вам, мої дорогенькі. Ватин полібавовна. Не чекаючи таймера, так. Мінус двісті гривень ще для нас, моїх дорогеньких. Дивіться, тисяча шістсот гривень. Друзі, я вам зараз покажу навіть один такий лайфхак, як можна замість подушки використати для мене. Бачите? Тобто в мене ось такі бильця, вони металеві. Ось, бачите, я підклала собі, наприклад, я хочу посидіти, почитати книжку. Ось в мене є така невеличка софа. Знаєте, коли там на кухні так, є такі еркери або балкончики. Мені дуже подобається, як роблять оздоблення. Подивіться, за рахунок того, що наш матрас дуже пружно набитий оцим ватином, бачите, полібавовною, ви також так само можете декорувати свій балкон, свою лоджію або свою кухню. Ви всілися ось так, як, знаєте, як така, ну, не знаю навіть, що вам сказати. І у вас і спинка, бачите, закріплена, тобто вона стоїть гарно, спинка гарно стоїть, вам м'якенько, вас підтримує. І ніжки, ну в мене ніжки короткі, ви на мене не рівняйтеся. Але якщо у вас є такий функціонал, наприклад, як лоджія, так? Або як кухня, або навіть оці, знаєте, що мені дуже подобається, оці розкішні такі підвіконня, широкі, знаєте, це взагалі якась така, а, ну, такий американський такий хід, коли ми на підвіконня накладаємо багато подушок і щось таке м'якеньке, беремо книжечку і читаємо. До речі, подивіться, як гарно виглядає, якщо ви навіть на підвіконня постелите собі такий матрац. От і до вас прийдуть подружки і скажуть, а скажи, будь ласка, а де ти брала такий матрац? А ми скажемо, ага, кількість обмежена, тому покваптесь. Milady T V Shop робить для вас безкоштовну доставку на ці розкішні, надзвичайно функціональні матраси. Друзі, дача, робоче місце, кухня, лоджія, просто ваше основне місце сну. Будь ласка, вирішення розкішне. Бачите, не треба додаткову подушку, якщо ви хочете зробити таке напівсидяче таке своє. Знаєте, багато фрилансерів у нас є. Ті, хто працюють вдома, це там комп'ютерники різні, в кого є там свої якісь магазини там в інтернеті. І вони зазвичай багато часу проводять вдома там за комп'ютером, а де їм сидіти? Де їм сидіти? Їм сидіти ось так на нашому матрасі. До речі, я вітаю, в нас замовила пані Сніжаночка. Пані Сніжаночка, вітаю із Києва. Бачите, якраз Сніжаночка працює вдома. Я вас вітаю, в неї свій власний маленький магазинчик, і вона всі справи вирішує із комп'ютера. Пані Сніжаночка, мої великі привітання вам. Це розкішна річ. Ви бачите, друзі? Тобто функціонал надзвичайно великий. Все залежить від вашої фантазії, де ви його захочете використовувати. Можливо, ви любите подорожі, десь такі в палатках, знаєте, ось ці такий... Ось ці такі подорожі, котрі в палатках, це взагалі, це просто задоволення, якщо ви візьмете з собою такий матрас. А зараз мені повідомляють, наша дирекція, що в нас є ще для вас знижка, і це фінальна знижка, друзі. тисячу триста гривень за а, просто надзвичайний матрас. Це ватин полібавовна. Друзі, тисяча триста гривень. Чесно кажучи, я коли е, укомплектовувала свою лоджію, одна подушка в магазині е, коштувала десь триста п'ятдесят гривень. Оце одна маленька декоративна подушка. Подивіться, тут е, метр дев'яносто на вісімдесят ширини і п'ятнадцять сантиметрів висота. Ви подивіться, яка краса. Навіть якщо ви там любите такі подорожі, да, дуже далекі, ви любите подорожувати авто, машиною, е, навіть якщо... А, до речі, я вам хочу розказати за нашого постійного глядача, це далекобійник Степан Олегович. І ось Степан Олегович взяв собі фуру. Бачите, в нього <laughs> грузовий автомобіль, фура здорова, і він каже, що в нього є спальне місце. Степан Олегович, вам вітання, не знаю, може ви десь в дорозі нас дивитесь. Мої вітання вам, наш дорогенький, замовляв, до речі, у нас також наколінники е, лікувальні. І він каже, що коли він взяв собі у свою фуру ось такий е, е, матрас, його спальне місце, говорить, просто каже, вирішились питання зі спиною взагалі. Ви уявляєте? Тобто навіть далекобійникам, а ви знаєте, що зараз у нас, на жаль, на кордоні надзвичайно величезні черги, а, тому, е, якщо ваш чоловік або ваш тато працює далекобійником і в нього є спальне місце в його машині, в його офісі, скажімо так, візьміть йому, правда? Це якраз така річ за розміром е, поміщається, тобто якраз вміщається оце спальне місце е, великої вантажівки, розумієте? Тобто це е, класно, тому що я знаю, що е, у нас на кордоні наші водії ночують е, прямо таки на кордоні, тому що дуже великі черги, тому вони вирішують ось так питання ось таким зручним матрасом. Дякую вам, що ви ділитеся з нами своїми такими Зна-, ділитесь своїми історіями. А до наш телефон, до, телефонує наш директор, я навіть <laughs> розгубилась. І ще знижка, дякуємо вам, дякуємо. Тільки сьогодні для вас ще знижка на надзвичайно функціональний матрас тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, друзі. Я прошу ще додати три хвилиночки. Давайте, так, у вас є ще три хвилиночки з запасом, щоб вирішити свої питання стосовно вашого спального місця. Друзі, давайте я вам зараз його скручу. Я вам покажу, як гарно він тримає форму. Настільки це пружній просто матрас, що він не буде вам збиватися. От повірте, він не буде збиватися взагалі. Просто подивіться, який розмір матрасу. Звісно, в пакуванні він прийде трішки менший, бо він буде вакуумний. Тому звертайте увагу, що коли ви його розберете, так, коли ви його розберете, подивіться, подивіться, яка товщина, то він може бути на п'ять, на п'ять відсотків десь менший, розумієте? Щоб ви е, точно знали, що він е, випрямиться, він обов'язково випрямиться, друзі. Е, тобто дайте йому час, десь е, тиждень, десь так, п'ять-сім днів, і він стане на місце. Тобто е, йому треба повітря, йому обов'язково треба подихати. Друзі, на дачу, на лоджію, на балкон, на кухню, е, охоронцям, е, сторожам, консьєржам, далекобійникам. Ну, просто, я не знаю, навіть якщо ви любите влітку там в себе біля дачі вийти у садок, полежати під сонечком, е, будь ласка, це розкішна, просто розкішна, необхідна річ. Друзі, а я вам нагадую інформацію, зараз з'явиться на ваших телеекранах. Ви запишете код товару «Експерт сну», це ватяний матрац. Розмір його вісімдесят на метр дев'яносто на п'ятнадцять сантиметрів висота. Зараз ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень і тільки сьогодні. Я вам скажу так, що це товар досить актуальний, друзі. І наступна поставка може бути дорожчою. Тому не зволікайте, дзвоніть, задавайте ваші питання нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Надзвичайно класним бонусом є безкоштовна доставка до відділення нової почти. Подивіться, як він гарно розгорнувся, і ви бачите його висоту, ви бачите його пружність, тому що це дійсно дуже такий, бачите, він прошитий, до речі. Я хочу вам сказати, що він прошитий а, по всьому периметру, що він не зіб'ється. Ви можете його просто винести там на твір через рік, через два, провітрити, друзі, щоб ви мали, не мали сумнівів, що це на роки. Подивіться, просто його вага, він реально важкий. Тобто це повноцінний матрас. Це е, буде Така висока якість вашого сну, розумієте? Тому ви можете бути певні, натуральний чохол повністю гіпоалергенний. Тому, друзі, мені подобається, що в нас, до нас приходять такі класні речі, що наша дирекція обирає найкращих, найякісніших постачальників, і що в нас найкраща дирекція, тому що робить для вас такі знижки, а нам дає можливість дійсно рекомендувати класний товар, тому що це також і наша репутація, моя особисто, нашого телеканалу, нашого телемагазину Milady T V Shop. Ви знаєте, ми дуже цінуємо, що ви нам довіряєте, і ми е, намагаємось е, тримати оцю планку вашої довіри. І тільки якісний е, матеріал, тільки якісні продукти, тільки якісні лоти для вас, для наших надзвичайних е, телеглядачів. Друзі, я вам нагадую, що це матрас ватяний, код товару «Експерт сну». Розмір його вісімдесят на сто дев'яносто на п'ятнадцять висота. Це безпружинний матрас, склад його ватин полібавовна. Друзі, ціна для вас тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Безкоштовна доставка, надзвичайно велика акція від Milady T V Shop, тому що він важкий, він кілограм десять. Я вас всіх вітаю, хто до нас дзвонив, я дякую за ваші, е, наші, за ваші розповіді, що ви ділитеся, так, де ви використовуєте такі матраци. Е, тому залишайтеся з нами, діліться, дзвоніть, розповідайте. Я вас всіх обіймаю, всіх цілую, дуже люблю і до зустрічі. Па-па.